Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в баграницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його воротьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитину, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, й хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як завжди, як і в кожну неділю, маємо чудове, прекрасні читання, які захочуть нас всіх, мене в першу чергу, побачити в цьому слові, в цих всіх читаннях. Перше читання з книги пророка Амоса в цю 26-ту неділю, так як і минулого тижня, також ми читали цю книгу пророка Амоса. І в цьому фрагменті сьогоднішньому ми всього не бачимо, але треба пам'ятати, що пророк Амос діяв в північному царстві Ізраїля, бо Ізраїль був поділений на дві частини, і він діяв напередодні його падіння. І ці уривки, які пропущені, які ми не читаємо в літургії, вони згадують про загибель міста, яке називався Хамат, над рікою Оронт, і припадіння філістимського Гата. Гат був підкорений асирійцями в 711 році перед народженням Христа, а Хамат в 720 році. І вже після, власне, остаточного падіння Північного царства. І пророк закликав робити висновки. Тобто він бачив цю всю цю ситуацію, яка відбувалася сусідніх народів. Але так, як часто це траплялося з пророками, так як пам'ятаєте, як говорили про Йоанна Хрестителя, що голос, волаючи в пустелі, його ніхто не хотів слухати. І що робить ізраїльська еліта? Вона в цьому часі, коли пророк говорить до них, вона тоне в розкошах і розпусті, зневажаючи при цьому бідних. І тому пророк наводить якби приклади їхньої пихи. Він каже їм, що вони собі вигадують пісні, роблять ці музичні інструменти, так як це робив Давид, але вони абсолютно, жодне з них не були подібними до Давида. І це було не тільки проявом гордині, але це передусім була зневага до цього великого царя Давида. І заможні люди, так як каже пророк Амос, лежали на ложах із слонової кості, навіть не думали про близьких, крах дому Йосипа. Тобто, іншими словами, царство Ізраїля.
І тому саме Бог через пророка Амоса говорить, що тепер вас поведу у полон на чолі вигнанців, і замовкне крик веселунів. Тобто він говорить. І це сталося в 722 році, перед народженням Ісуса Христа. Тобто асирійці повністю зруйнували Самарію і поклали край існуванню Північного царства. І в першу чергу, власне, були виселені ці багатії, найвпливовіші люди, натомість простий народ залишився далі жити. І це перше читання нам показує, хто ми почули в Євангелії, да? Що каже Ісус? Що каже Авраам? Якщо вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. Власне, ми, люди 21 століття, маємо Мойсея і пророків. І нам треба слухати, бо якщо не будемо слухати, невідомо, що зі мною буде, що з тобою буде і так далі. Приходить далі до нас 146-й псалом, який каже: «Слав моя душа Господа Святого». Ця пісня, яка, як зрештою більшості псалмів, вони прославляють Бога. Тому що Він чинить справедливість тим, хто є пригноблений. Він дбає про сироту, Він дбає про вдову і завжди залишається вірним своїм обітницям. І тому ці слова, можливо, були також таким натхненням для цієї бідної вдови Сарепти, яка пожертвувала, ця вдова, яка кинула ці дві лепти, тобто віддала все своє життя, все, що мала. Тому Бог сьогодні, коли дає нам ці читання, Він також хоче, щоб ти робив певні висновки, як ти живеш, якою дорогою ти йдеш, кого ти прославляєш, кого ти ставиш на перше місце. І, власне, Бога, який, так як вже було сказано, чинить справедливість, показує нам сьогоднішнє Євангеліє. Це притча про багача і Лазаря. Цікаво, що Лука, описуючи цю притчу, яку сказав Ісус Христос, показує цього багатого, що він не має імені.
Тобто він є ніхто, хоча і багатий. Натомість Лазар, єврейською мовою Єлазар, тобто, іншими словами, якщо розшифрувати це слово, Бог допомагає, має своє ім'я. І якщо прослідкуємо Старий Заповіт, то ми побачимо, що багато осіб носили таке ім'я. І що робить багатий? Влаштовує бенкет, тобто радіє, п'є, гуляє. А? Тобто він настільки є захоплений і зосереджений на собі, що він нікого не бачить. І каже нам слово, да, що він вдягався в пурпур і вісон. Це були найдорожчі тканини того часу. Щоб зрозуміти багатство тої тканини, пурпур коштував, якщо перевести на сьогоднішній, 1 грам, 3000 доларів. 1 грам пурпуру. А щоб його виробити, треба було виловити десятки кілограмів морських равликів. Власне, з них робилася тканина і робиться. Якщо хочете подивитися, на як виглядає, то відкрийте собі в інтернеті Монопелло, образ, цю хустку Святої Вероніки. І вона, власне, зроблена з цього вісону. Як вона гарно виглядає, але яке воно дороге. І Лазар лежить біля воріт, як описує теж Євангеліє. І це показано, що Євангелист Лука хотів сказати, Ісус хотів сказати фарисеям, що цей бідний був даний багатові, отак як ми вкладаємо гроші в банк, і банк що робить? Охороняє наші гроші, тобто депозит, да, говоримо про депозит. А ми також говоримо, що в церкві також є депозит віри, що церква охороняє цю віру. І так само цей бідний був даний Лазарю для того, щоб він міг зробити якісь висновки, побачити. Да? Дав Бог йому шанс, щоб відкрити йому це царство, але він не скористався з цього, не використав цього шансу. І Лазар, який лежав біля воріт, а ворота Брами ці в Ізраїлі це було місцем суду. Тобто можна сказати, що він був в тому місці, де його всі відкидали, осуджували, не розуміли. Ось, тобто, і він був настільки безсилий, що собаки лизали його рани. Для євреїв собаки – це тварина нечиста. І смерть все міняє. Як бачимо, що після смерті все змінюється. Лазар, хоча був релігійно, згідно з думки євреїв, да, був нечистим, є піднесений на лоно Авраама. Лоно Авраама для євреїв – це було місце присутності Бога. Коли ми чуємо, що часто церква говорить «лоно Авраама», да, це значить, є людина близько Бога. Так вони розуміли. Тобто ближче до неба. А багатий потрапляє куди? В Шеол. Тобто це місце пустки, муки, страждань, без імені, без надії і постійно оця спрага. Ця спрага. Тому що він просить, да, щоб хоча б краплинки води, щоб замочити свій язик. Але чує тверду відповідь. Да? Згадай, дитину, згадай. Ти був покликаний до щастя. Ти був покликаний до того, щоб отримати це царство. Але що ти зробив з ним? Змарнував. І між тобою і Лазарем є оця величезна прірва, яку ніхто не може перейти. І тому для нас, коли ми слухаємо ці притчі, слухаємо цю розповідь, ми або себе можемо тут бачити, або просто для нас це якась чергова, чергова історія, яка не стосується абсолютно мого життя. І тому дуже важливо те, що сказав на початку і на кінці цього фрагменту, мають Писання, мають пророків, мають Мойсея, їх слухайте. І цього достатньо буде слухати. Пам'ятаєте, церква дуже часто говорить: «Шема Ізраїль, слухай Ізраїль». Тому що сьогодні сам Господь промовляє до тебе, навіть якщо стоїть тут Ярослав. Це не я промовляю, це Бог говорить в такій формі до тебе. І тому цього треба слухати. Тому цей час, який тобі Бог дає, це час вибору.
Час вибору. І ніхто за тебе не зробить цього вибору. Це твоє життя. Або ти будеш страждати постійно, втратиш це вічне життя, і після смерті, так як ми часто на похоронах говоримо, нічого вже не можна змінити. Після смерті вже не зможеш абсолютно нічого змінити, тільки можеш кричати. Ну, якщо в чистилищі, дай Боже, щоб ти знайшовся, то чистилище дає надію, що пройде цей час, не знаємо скільки, бо для Бога один день як 1000 років, а 1000 років як один день. І вже знаємо, що ця людина піде до неба. Але може бути зовсім по-іншому. І це не є страшилки, це не є жахи якісь, які тут церква розповідає. Це той факт. Або ми є віруючими християнами, які в це віруємо, або ні. І тому, дивлячись на своє життя, на ваше життя, ми живемо так, якби Бога не було. Часто живемо так, як Бог собі там, а я собі тут. Бог собі свої має проблеми, а я маю свої проблеми. Тому друге читання з першого послання Павла Апостола до Тимотея показує, справжнє життя полягає в вірності віри. Вірним бути Богові. Тому говорить апостол Павло, муж Божий, тобто людина, яка вірна Богові. Тому що цей титул – це того, хто є посланий Богом. Тому Павло нагадує йому, щоб він боровся за віру з такою ревністю, як спортсмени виборюють собі цю перемогу. І тому сьогодні приходить цей час цієї боротьби. Не є він легкий, тому що теж ми постійно нагадуємо, говоримо, що є демон, є сатана, який постійно тебе буде спокушати. І буде постійно говорити, що це все байки, це все казки, те, що тут розповідають. Я тут маю своє життя, маю свої проблеми, свої хвороби, свої труднощі. І тому, коли ми дивимося на цю притчу, на ці всі розповіді, на це перше читання пророка Амоса, який говорить, що в нас подібна ситуація є. Йде війна. Мене часто люди запитують, да, чому ми такі холодні? Що каже нам Йоанн Богослов в Откровенні? Бо ти лід теплий, ні гарячий, ні холодний. Виплюю тебе з моїх уст. І тому чому ми такі холодні? Чому не боремося за своє життя, за життя інших? Тому що нам байдуже. Бо для нас є важливо забезпечити свою старість, так я часто це наголошую, миску, оцей гедонізм, який постійно процвітає.
І бути нарцистом, як деякі кажуть, да? Так закоханим в собі, щоб тільки нічого не бачити. Тому сьогоднішнє слово закликає нас не для того, щоб тебе осудити, щоб тебе відкинути, да? Щоб налякати тебе. Як колись в дитинстві пам'ятаю, як циган один там жебрали, і там ж хтось сказав, що я зараз міліцію викличу. Він каже: не лякай мене, бо я вже так наляканий. Тому ніхто тебе не лякає. Ти вже так наляканий гріхами, ситуацією всім. Ніхто тут не страшить. Да? Це є шанс, який Бог дає, черговий раз. Це шанс, да? Щоб скористатися з цієї нагоди. Бо поки є цей час. Бо коли помреш, цього часу вже не буде. Тому ми говоримо весь час, що життя є одне. Хоча людина живе у вічності, але життя є одне. Немає реінкарнації, немає там, що ти там, не знаю, горобця потім переродишся, чи там в квіточку, чи в дерево, не знаю. Є життя одне, яке Бог дає. І сьогодні Бог стукає, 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 промовляє до тебе. І тому заохочує до того, щоб ти зробив ці висновки. Бо ніхто за тебе цих висновків не зробить, крім тебе, бо ти або вибираєш Бога, або ні, або йдеш проти Нього, або живеш для себе. Тому нехай це сьогоднішнє Слово Боже допоможе кожному з нас. Навіть якщо воно є таке тверде, навіть якщо воно є таке, можна сказати, сильне, яке промовляє. Але це слово стукає в моє серце для того, щоб я в кінці кінців повірив і почав йти за Ісусом Христом. Щоб я, так як вже кілька разів сказав, що маю цього Мойсея пророків, що я почав слухати. Щоб в мені збільшувалася, зміцнювалася ця віра. Якщо ця віра буде сильна в мені, то які би там повені, бурі не прийшли, вони не здолають цього будинку, не зруйнують його. А якщо він побудований на піску, ну то потім маємо ситуацію таку, яку маємо. Тому нехай це станеться в моєму і твоєму житті. Амінь.